Будь ласка.
Так, дякую дуже. Так от, питання, власне, яке? Якісний продукт в команді, де немає ні BA, ні QC, ні UX, UI, whatever. Та, чи це міф, чи це реальність? Коли я приходила на мій проєкт, на якому працюю зараз, власне, мій PM сказала мені наступне. В нас тут цікаво. В нас є три команди девелоперів. А, про себе, sorry. Ладно. В нас тут цікаво, зараз розкажу чому. Я вже більше 6 років, та ні, ну не 6, 7 насправді, 6 років я тільки в серві, працюю в IT і тестую все, до чого дотягуються руки, а дотягуються вони багато до чого. Та. В SoftServe я прийшла молодим зеленим trainee з отакими очима. Через півроку мене загнали робити демо для кастомерів в Штатах з колінками, які трусилися, і оце все. І словами PM: "Та ну ти зможеш". А потім, власне, доросла до ліда. А у вільний час зараз навчаю майбутніх тестувальників. Ось поки сиділа, вони мені написали такий список, що вони зламали якийсь рівненський сайт якогось коледжу. Якось то так. Так от, коли я прийшла в мою команду, PM мені продавала це так. Ми один зі світових лідерів, крутий там продукт, в нас чотири нативні застосунки, два для iOS, два для Android. В нас є дуже багато залежностей від core наших застосунків, причому, ну, багато це не описує всю глибину. Три команди. Я, ну, така, в чому підвох, в чому проблема? Каже: "Ну, ти розумієш, ми ось йдемо нашим шляхом, в нас немає тестувальників, в нас немає BA, в нас немає UX-ерів, а в нас є тільки три команди девів і повна відповідальність за фічу від ідеї до, власне, реалізації. Приходь". Добре. Я в це все вписалася, перші місяці відчувала себе як отой песик, і ми почали будувати процеси. А чому? Тому що коли продукт відомий, коли в продукта є живі користувачі, які тобі періодично пишуть в фідбеки, в Google Play, там, в App Store і так далі, ти розумієш, що ти ж робиш щось, і це щось треба робити якісно. Власне, що ми почали робити? Ми ввели кілька таких дуже, як сказати, незвичних процедур для девелоперів, які якраз мали на меті зробити так, щоб вони не просто писали код і потім викидали його в море, щоб вони з цим всім робили ґрунтовний аналіз, щоб вони розуміли, що це, навіщо це, як з цим далі жити.
Перший такий мітинг – це, власне, kick-off, на якому ми обговорюємо, що відбувається. Та? Тобто, що ми робимо, навіщо ми це робимо, які в нас є, знову ж таки, залежності, хто за що відповідає, про що ми маємо подумати і так далі. Та? Тобто це такий, як, не знаю, подивитися на все з висоти пташиного польоту. А коли ми вже визначилися, що та, окей, ми це робимо, йой най буде, далі девелопери приступають, власне, до девелопменту. Як кажуть мої хлопці, ти 3 дні пишеш код і 2 тижні документацію до нього. Страждають, чесно скажу, але що робить? Так от, далі відбувається демо. Девелопер, який, власне, це все робив, він приходить, збирає команду, ну, зазвичай зараз це зум-коли, і показує, що він там наваяв. Пояснює якусь там бізнес-логіку і так далі. Чому? Тому що в цей час код ще не замерджений в загальний наш репозиторій. І ми хочемо, щоб те, що потрапить вже в фінальну версію, воно було максимально якісним. Тому до того, як ми проходимося, задаємо питання, своїми ручками клацаємо, знаходимо плюси, мінуси, підводні камені, оце все, і в результаті виписуємо отакий список зауважень, який потім фікситься, і в результаті к останньому етапу приходить вже більш-менш частково протестований продукт. І так, девелопери в нас не тільки пишуть юніт-тести, вони ще тестять ручками. Скажу більше, в них це дуже кльово виходить. Останній етап – це бліц. Це, знову ж таки, дуже цікава активність. Ось буквально сьогодні перед тим, як їхати сюди, збиралися з хлопцями, тестували одну з апок. Як це відбувається? Вся команда збирається на call, в нас є пейджа з списком тих фіч, які ми будемо релізати, і сідаємо і тестуємо. В чому плюси такого формату? В тому, що, по-перше, ми знаємо, що вичерпне тестування неможливе, але якщо сидить там умовних 5-6 девів, у кожного свій девайс, у когось симулятор, у когось щось матеріальне, ми знаходимо різні проблеми і, відповідно, ой, чуваки, в мене щось не працює, що я роблю не так? Поговорили, хтось ще відтворив, завели багу, тут же потріажили, час економиться просто на раз. Трішечки більше про кікофи. Фактично ми маємо... Хто це проводить? Це проводять люди, які відповідальні за фічу. Та? Тобто в нас є feature lead, людина, яка буде її вести від початку до кінця. І цей feature lead, він фактично проводить всю підготовчу роботу, потім збирає команду і каже: ось, я написав, давайте поговоримо.
Ми проговорюємо, ну, ось у нас є такий темплейтик, чому ми це робимо, які в нас є dependency, що ми можемо зробити для того, щоб було краще, що ми маємо врахувати і так далі. Ми це все прописуємо, і воно йде, знову ж таки, в документацію. Не для всього. Та? Тобто всякі дрібни, типу кнопку перефарбувати, звичайно, такого не буде, та? Але ось там для великих складних масштабних речей цілком можливо, що це дуже класний, як сказати, дуже класна практика. Кожен з нас трішечки є продактом. Ми пам'ятаємо, що відсутність багів оманлива, і навіть якщо ми покриємо там весь наш код юніт-тестами три рази, та, навіть якщо там у нас будуть, не знаю, там дуже-дуже класні інтеграційні тести, навіть десь там end-to-end, ми все одно не можемо розуміти до кінця, власне, що принесе цінність юзерам, що буде важливим для них. Тому ось мануальне тестування в даному випадку дуже сильно врятує. Чому? Тому що взяв, потикав, зробив фейспалм, сказав: "Боже, хто це розробляв? Я. Ой". Да, і далі вже щось з цим думаєш, щось з цим робиш. Плюс ми маємо прямий канал спілкування з нашими end-юзерами. Це насправді велика розкіш, тому що дуже часто зробив, віддав, і там юзери далі хай собі страждають, а ми будемо робити щось нове. А ні, тут так не працює. В нас є App Store, в нас є Google Market, в нас є фідбеки, власне, всередині самих аплікух, і періодично отримуєш із серії "Ой, не працює, ой, не подобається, ой, зробіть фічу". Починаєш це аналізувати. Причому це якраз роблять девелопери, в тому числі. Інша важлива штука про продукт – це баланс між багфіксингом, та, тому що, ну, а куди діватися? Всі ми знаємо, що багфіксинг – це не цікаво, нудно і так далі, та, але треба. І між новими фічами, бо це те, що приносить користувачам якийсь value, якусь цінність і так далі. Один великий плюс: наш customer, він дає нам, ну, фактично необмежену, хіба що бюджетом і здоровим глуздом, свободу в рамках того, що ми робимо. Ми самі визначаємо scope своїх задач, ми їх пріоритизуємо. І якраз ось це розуміння кожному з нас бути трішечки продактом, це те, що дозволяє в результаті будувати круту апку. Я можу з гордістю, не знаю, сказати, що за ось ці 2 роки, що я працюю, ми фактично задевелопили декілька дуже великих таких core фіч, яких не було на момент, коли ми взяли ці застосунки в роботу.
І юзери такі: "Вау, круто, а що, так можна було?" І ще один прекрасний кейс. Це не core фіча, темна тема. Ну, здавалося б, вона є всюди. І коли її десь нема, ми починаємо, типу, а де? А як включити? А дайте. І ось ми вирішили в якийсь момент, що давайте робити темну тему для наших застосунків. А ефортів, ну, не скажу, що прям зовсім мінімум, та? Деякі, не будемо тикати пальцями, виробники мобільних телефонів <laughs> робили все, щоб нам було незручно. Хто знає, що Xiaomi, наприклад, оверрайдить темну тему, навіть якщо її немає в застосунку. А коли вона з'являється, то виникає купа проблем. Так, вибачте, <laughs> накипіло. Да, так от. І ми сказали, давайте зробимо. Зробили. І в результаті наші користувачі отримали класну фічу, яку так, може би, ще б не зробили довго-довго-довго. А ще одна контроверсійна тема. Кожен з нас трішечки тестувальник. Коли зазвичай я розповідаю про те, що в мене на проєкті всі девелопери тестують мануально, як ти це зробила? А дуже просто, якщо людина знає, що вона відповідає за продукт від початку до кінця, то фактично вона буде вкладати максимум зусиль в те, щоб дійсно це протестувати, дійсно це зробити. Юніт-тести є, ніхто їх не відміняв, і хлопці їх пишуть, ругаються, але пишуть. Але тестування ручками, потримати продукт в руках, особливо зважаючи на те, що це mobile, та це те, що в нас на кінчиках пальців, ніхто цього не відміняв, і це приносить якраз ось цю цінність, те, про що ми говорили на попередньому слайді, розуміння того, чим живе юзер, як він з цим працює, які в нього є сценарії, що йому зручно, що йому незручно. І це дуже сильно сприяє як покращенню продукту в цілому. Ми цілком, як це, свідомо вкладали час і зусилля в розвиток дослідницького exploratory тестування. Чому? Тому що юніт-тести, знову ж таки, це класно, але вони йдуть по прямій дорожці, та, навіть там end-to-end тести. А коли ти взяв телефон в руки, тут тобі хтось зателефонував, тут тобі щось вискочило, тут ти звернув, розвернув, а воно не працює і так далі. Це все те, з чим стикаються юзери. Якраз дослідницьке тестування в цьому плані дуже сильно нам, як це, <laughs> розкрило очі на все, з чим стикаються наші юзери. І остання тут важлива штука – це, власне, вічне питання баг чи фіча. Фактично, коли ми маємо, хто працює з мобільним, особливо коли є якийсь parent product, та, якийсь там веб-застосунок, до якого робиться мобільний клієнт, Ті знають, що періодично приходять юзери і кажуть, не працює. Ти починаєш розбиратися, а воно не працює не тому, що баг, а тому, що ми цього ще не робили. А інколи може бути так, що навіть і не збиралися робити, тому що, блін, хто буде це робити на мобільному, коли є зручний красивий веб, а ви там хочете в телефоні щось там в цих дрібних іконках розбиратися. Та? І це була ще одна задача. Та? Тобто, коли ми бачили ось цей весь scope від клієнтів, від юзерів, не працює, нам це треба, а чого воно так і так далі, ми розуміли, що треба тестувати, треба перевіряти гіпотези, треба розуміти to be or not to be, це баг чи це фіча, і в результаті давати якийсь фідбек із серії «Чуваки, робіть це на вебі, там зручно», або «Чуваки, це ще не розроблено, але буде», або «Ой, буває так, що це дійсно баг». Отже, підсумовуючи цю історію, коли почалася війна, наша команда, у нас теж забрали доступи, якось Віталік розповідав, ми якраз були одним із тих, хто постраждав. А ми не чекали, оскільки ми маємо, знову ж таки, ось цю свободу всередині команди, ми розгорнули все локально і продовжили development. Customer здивувався, потім customer здивувався ще раз дуже сильно і сказав, ви що робите? Ми сказали, ну а що? Нам нічого не заважає. І ми за ось ті 3 місяці, поки ми були без доступів, мої хлопці чогось психанули і задевелопили кучу того, що в мене було в планах на там наступне півріччя, припустимо. І ось тепер я думаю, що з цим всім робити, як це все релізити. Тому так, відповідальність за продукт і відповідальність і розуміння того, навіщо ми це робимо, без BA, без UX-ерів, без тестувальників. Та? Якщо ви інженери, якщо ви бачите ось цю велику картинку і ви розумієте, навіщо ви це робите, це цілком можливо. Ми зменшили backlog, баг-backlog, ми отримали купу позитивних відгуків, коли зробили темну тему, і нам сказали, вау, так можна було. Тепер пишуть про другий застосунок, для якого це все ще в роботі. Таким чином ми, власне, зробили те, що могли і хотіли зробити. Ми зробили класну штуку, і ми маємо roadmap на там майже 2 роки вперед. Тому, якщо раптом вас звуть на такий проєкт, не бійтеся, приходьте, тестувати мануально не страшно, думати про фічу as a whole не страшно. Головне – бажання та трішечки, як це, того, що називається curiosity. Дякую дуже. Знову ж таки, а що, мені не вставили цей QR-код? Ну ладно, не вставили, то не вставили. Все, дякую дуже, Віталік.
Да, дякую. Наступний спікер у нас Міша Демідов, нодер, розкаже про воркери на Node.js. Міша, прошу, Тримай клікер.
Дякую.